Ну що, настала та мить, коли я вам розкажу про те, а чим же ж харчується его. Доволі часто вважають, що воно харчується автомобілями, нерухомістю і чимось таким, що блистить. Золотом, можливо, ще якимись там каблучками і так далі, і тому подібне. Одначе це харчі нарцисів або тих, хто любить завойовувати простір. Для них от ресурси – це показник успіху. Одначе ми з вами повинні розуміти, що є також і інші типи характерів, інші люди, інші породи людей, які їдять зовсім інакше. Хтось їсть кохання, хтось любов, хтось їсть порядок і злагодженість, хтось їсть піклування, а хтось взагалі їсть тишину. Тобто є такі люди, назвемо їх із шизоїдною акцентуацією характера, і вони от люблять тишу. Для них це смерть, коли хтось їх помічає. До чого я веду? А до того, що якщо у вашому середовищі їдять, до прикладу, нерухомість, харчують своє его нерухомістю, то це зовсім не означає, що з вами щось не так. Можливо, ваше его їсть зовсім інше. Наприклад, спокій, обнімашки, кохання, а можливо, хтось їсть сенси. Коротше кажучи, поміркуйте, а ваше его чим харчується? І чи не тримаєте ви його на голодному пайку? Чи даєте йому ті харчі, які йому потрібні? І подумайте, де є міра, де є той баланс в харчуванні вашого его правильними харчами. Коротше кажучи, бережіть себе і досліджуйте.